Всім привіт! Мене звати Олена Ятель, я живу в Києві, а це мій канал про в'язання та все, що з ним пов'язане. Давайте так, я признаюсь вам, що я за ці дні не хотіла ні в'язати, ні відео записувати, нічого мені не хотілося. І думаю, що дуже багато схожих відчуттів зараз переживає майже вся країна. Страшні ночі, так, дуже страшні ночі, це безперечно. Але ще більше мене все-таки пригнічує оце несправедливість, яка є в світі по відношенню до війни, яка йде зараз в Україні. Більше я про це сьогодні нічого не хочу говорити. Сьогоднішнє відео – це в мене буде відео натхнення, яке я шукала і для себе, щоб повернутися до в'язання, і цим натхненням хочу поділитися і з вами. Останні кілька сезонів модні бренди вводять в свої колекції в'язані речі. І зверніть увагу, ці в'язані речі вже з'являються не тільки в сезоні там весна, осінь, зима, вони з'являються і в сезоні весна-літо. Цього року можна було на подіумі побачити все, починаючи від майок, топів, футболок, спідниць, сукні там, чи якісь костюми. Можна було побачити навіть купальники, шорти, штани. Все це було в'язане або зроблене аля, наче воно в'язане. В'язане стало модним, бажаним, стильним. І нам, тим, хто в'яже, насправді дуже пощастило, тому що ми можемо надихатися ідеями з показів або з Інстаграм, або з мас-маркету і втілювати це все власноруч. Ми можемо створювати речі, які будуть виглядати не гірше за дизайнерські, але ці речі будуть створені нашими руками. Перша тенденція цього року, яку я помітила, те, що з минулих років до нас перейшли сітчаті візерунки. Ці сітчаті візерунки, вони, можливо, трошки якось десь змінилися, хоча не особливо. Є в колекціях майже у кожного бренда. Просто ці бренди показують, як можна носити цю сітку. Наприклад, хтось дуже-дуже сміливий може носити це на голе тіло, хтось носить це на майки чи на топи. Якщо це сітка в якихось там аксесуарах, то вдягають її на сукні, ну і так далі. Так? Сітка може бути у нас як сукня, як спідниця, як просто джемпер. Це вже вибираєте ви, що вам більше подобається. Сітчаті ці візерунки поєднують, наприклад, з тими ж візерунками з косами, або просто якісь дуже складні ажурні візерунки. Схем на Pinterest можна підібрати для себе скільки завгодно, якщо самі ви вмієте порахувати. Як ви не вмієте самі порахувати, я б тоді вже купувала якийсь опис для того, щоб зв'язати цю сітку. Покажу вам ще декілька прикладів. Нитку, яку використовую я, наприклад, використовувала б я, якщо б в'язала якісь сітчаті речі. Я б брала льон, мені дуже подобаються льняні речі, потім шовк, або буретний, або з небуретного не в'язала, хоча думаю, що це, мабуть, дуже красиво. Бавовна, чисто бавовну, мабуть, ні, не брала, бо мені чомусь здається, що цей виріб тоді буде трошки важким. Хоча вибір за вами. Віскоза, я думаю, теж підходить для різних сітчатих цих виробів. Ну, тобто, яка наша фантазія, все, що нам от підказує, все можна зв'язати, що нам хочеться. Плюс на Pinterest можна знайти дуже багато схем сітчатих різних візерунків, ну і щось для себе підібрати. Наступна тенденція, яка є в цьому в'язальному сезоні, це використання комірця поло. Насправді він до нас перейшов іще з сезону осінь-зима в сезон весна-літо. Його використовують достатньо часто, і мені подобається саме цей комірець поло, тому що мені здається, що він додає якоїсь довершеності нашим в'язаним речам, особливо якщо ми його використовуємо, коли в'яжемо ту ж саму сітку чи той же самий ажур. Покажу вам декілька прикладів, як непогано це виглядає. Ну, не те ж непогано, мені здається, це дуже красиво виглядає. І зверніть увагу, цей комір поло, він може бути різних абсолютно різної форми, він може бути і з застібкою, і без гудзиків, він може бути як окрема просто планка поло, може бути із комірцем, може бути дуже-дуже низьким, таким з великою кількістю мілких гудзиків, або, ну, такий, роблячи глибокий виріз, ну, або навпаки зовсім-зовсім коротенький. Приклади теж вам додам. Я думаю, що я собі в якомусь із виробів використаю, теж зв'яжу такий комір поло, комірець поло.
Наступна тенденція, яку я помітила цього літа, те, що в моду повернувся певний романтизм, певна така жіночність. На прикладі цього джемперу, те, що тут використовується ажурний візерунок, зверніть увагу, як тут оздоблений низ виробу. Тут замість резинки звичної нам вив'язаний такий волан. І мені здається, що таким чином можна дуже красиво коригувати свою фігуру. Або ось оце гачком зв'язана кофтинка теж з такими воланами, дуже красиво і романтично виглядає, плюс такі розширені рукава. Також ці рюші і волани дизайнери використовують і в оздоблені горловини, і в оздоблені, наприклад, той же планки ми можемо пустити рюші і волани, додавши собі такого певного романтизму. Так? Можна використовувати ці рюші волани замість вузького рукава, звичного нам, так? Тобто зробити декілька шарів, буде дуже красиво виглядати. Рукави, кінець рукава теж можна зробити з таким оздобленням. Тобто, насправді, це не настільки важка річ, її можна легко навчитися в'язати, наприклад, якщо ви не знаєте. Або ось візерунок, та ж сама сітка в поєднанні з косами теж оздоблена рюшами і воланами, додаючи до такого візерунку певного романтичного настрою. Тому, будь ласка, хто любив саме такий стиль, ви зараз, скажімо так, прямо на піку популярності. Я б теж хотіла собі зв'язати якусь таку річ, щоб використати там таке оздоблення. Можливо, це буде якийсь кардиганчик. Ще до кінця не знаю, але ідею цю собі таку відклала. Наступне, про що хотіла з вами поговорити, наступна тенденція, яку я для себе відмітила, те, що в літній гардероб додається достатньо багато кардиганів. Кардигани бувають абсолютно різної, можна, вірніше так, не бувають, можна нам зв'язати на літо абсолютно різної довжини. Тобто, якщо це буде якийсь короткий варіант, щось таке більш романтичне, можна зв'язати довший варіант, там під ті ж самі джинси. Якщо ми хочемо якийсь кардиган, щоб накинути на сукню, буду показувати вам приклади, можемо зв'язати довгий кардиган. Тенденція, яку я для себе відмітила, що такі кардигани в'яжуться дуже легкими повітряними сітчатими або ажурними візерунками. Окрема моя любов, тому що, знову ж таки, я не вмію в'язати гачком, це гачковані кардигани, у той же і Манго, і Зара, і в Massimo Dutti я міряла такий жакет, скоріше це був, а не кардиган.
Застібки на таких кардиганах, які ми можемо зв'язати. Тобто ми можемо використовувати як з гудзиками, як без гудзиків. Дуже популярна це на мотузках застібка. І те, що ще приємно, що для літнього кардигана ми можемо робити не довгий рукав, а можемо робити його три чверті або взагалі короткий кардиганчик. І ще раз кажу, дуже мені подобається, коли такі літні кардигани носяться просто накинувши на плечі, тобто навіть в рукава ми їх не вдягаємо. Можемо на один гудзик застібнути, можемо не застібати, це вже який у нас настрій. Нитку, яку використовую для таких кардиганів, ну, мені здається, це вже на нашу фантазію, тому що саме кардиган можна, він не буде влітку використовувати у нас, не треба його використовувати як щось зігріваюче. Да? Це просто як деталь гардеробу. Тому бавовна, напівбавовна, льон, віскоза, шовк, все абсолютно підійде. Мабуть, я маю все-таки ж навчитися в'язати гачком, бо серйозно, коли я роздивляюся ці всі гачковані кардиганчики чи жакетики, ну це просто для мене це верх якогось прям шедеври, <laughs> на мій погляд. Заздрю тим, хто вміє в'язати гачком. Це про кардигани. І останнє, про що я хотіла сьогодні з вами поговорити, показати і, можливо, надихнути, це про в'язані аксесуари, а саме про косинку, бактус, чи зараз дуже популярна така штука, у нас вона називається або плахта, або фартух, мабуть, так це правильно називається. Дуже багато бачила різних прикладів, зараз вам покажу. Першу косинку, яку я таку побачила в цьому сезоні, це коли зайшла в магазин Massimo Dutti. Така косинка була зв'язана сітчатим візерунком і пов'язана, здається, там був сарафан з тонкими бретелями, зараз покажу. Бачила, в'яжуть такі косинки і на голову. Не думаю, що вони якусь там несуть від сонця, захищають чи ще щось, якусь таку функцію несуть. Ні, це просто як красивий аксесуар. Можна зв'язати і більш таку типу шалі. Шаль, да? Шаль. Для того, щоб теж замість того ж самого кардигана накидати на плечі, буду вам вставляти фото. Ще мені подобається, як ті ж самі косинки, гачковані чи зв'язані, наприклад, спицями, вдягають на талію Замість того ж самого ремінця теж дуже красиво підкреслює образ. Або те, що я називаю фартух, або плахта. Хоча не впевнена, що я правильно кажу. Скоріше, це буде як фартух чи запаска. В'яжуть теж це ось є гачковані, філейні, це якщо правильно кажу, в'язання. Дуже мені такі аксесуари подобаються, тому одну із таких косинок хочу собі зв'язати. Фото я вам вставляю, можете роздивитися, надихнутися, можливо, теж захочете собі таке зв'язати. Це були ті ідеї, якими надихалась я і якими хотіла надихнути вас. Відео я писала в різні періоди часу для того, щоб, ну, хоча б вранці, коли прокидаюсь після цих страшних ночей, а іноді не страшних, просто безсонних ночей, щоб менше були синяки під очима, ці мішки під очима. Тому не дивуйтеся, що відео іноді так трохи пригає і світло, і так далі. Все, друзі, а далі я хочу вам показати, що у мене зараз на спицях. Щоб якось, знаєте, урівноважити свій емоційний стан і повернутися до в'язання, повернути собі бажання щось в'язати, вирішила почати з невеличких проєктів. Взяла моточки пряжі, які купила в Брюсселі, це шкарпеткова пряжа, і почала в'язати шкарпетки. Почала, але не закінчила, <laughs> тому зараз особливо не буду зупинятися, це я просто хотіла показати. Це в мене шматочок шкарпетки зв'язаний, тут трошки шкарпетки зв'язано, тут трошки шкарпетки зв'язано. В'яжу, потрошку в'яжу, нікуди не поспішаю. Взяла малесенький номер спиць 2,25 і двієчку. Оцей моточок в'яжу на двієчки, а цей на 2,25. Потрошку, кожного дня по два, по три рядочки, але ну, хочу дов'язати, тому що... Ой, хвилинку треба покласти, щоб воно все не гепнулось. Сподіваюсь, що воно не впаде. Зрозуміла, що хочу дов'язати всі шкарпетки, які запланувала, десь до середини осені. Потім я не люблю в'язати шкарпетки, мені вже хочеться, щоб вони в мене були, щоб вони в мене були на подарунки, бо особливо ще перед Новим роком ти починаєш поспішати, не встигаєш, нервуєшся. Тому ні, я почала зараз, от скільки встигну, не так, не стільки встигну, запланувала собі певну кількість зв'язати і почала потрошку в'язати. Далі мені захотілося щось більше зв'язати, там плечовий вже якийсь виріб, але Почала дивитися, ну, те, що вам показувала, надихатися чимось, і зрозуміла, що ні, я ще не готова, не зможу я порахувати, тому що не могла я докупи зібрати всі ці думки. Скористалася тим, які в мене були, подивилася, які в мене є описи. Я хотіла зв'язати футболку від Margot Urban футболка, і вона мені подобається. Передивилася всі свої запаси, підібрала собі ось таку нитку. Це в мене бавовна фантазійна, а це в мене буретний шовк. Це залишки від попередніх тих проєктів, які я в'язала. Буретний шовк я використовувала, коли в'язала шкарпетковий светр, а з цієї бавовни в мене взагалі був окремий джемпер зв'язаний, його вже в мене немає. Він мій улюблений був джемпер, я його обожнювала, але в мене його подружка забрала. Так, і ось я почала в'язати, я подивилася, там порахувала, що і як. Дуже доступно все у Марго і описано, і відео зняті. Взагалі, от, ну, як на мене, то для початківця найкраще, що може бути. Почала в'язати. Є один нюанс. Я взяла тут маленький номер спиць, тут 3,25 і 3. Чому взяла такий маленький номер? Тому що, начебто, я не пам'ятаю, який тут точно метраж, він не вказаний. Ні, не вказаний. Нитка неоднорідна, вона тут іде і фламе, і, як це правильно вам пояснити, вона хвиляста і наче як прострочена ця хвилька іще однією ниткою. Але вона так важко в'яжеться. Я, коли взяла більший номер спиць, занадто діркаве вийшло полотно. Хоча, можливо, і можна, але ні, занадто діркаве, тому взяла маленький номер спиць, а для мене маленький. І тому повільно-повільно в'яжу. Я вішаю собі ось маркер, пров'язую якусь частинку, відкладаю, потім на наступний день знову вішаю маркер, дивлюся, хоч якийсь прогрес є чи немає. І так, прогрес уже є. Але ви знаєте, от пров'язала оцей шматок передньої частини, так, і трошки задумалась, мені здається, занадто пластично виходить полотно саме для цієї моделі Urban футболки, тому в мене є невеликі сумніви, закінчувати чи не закінчувати. Ну, скоріш за все, я продовжу в'язати і спинку почну в'язати, подивлюсь, як воно буде потім лягати. Я інакше все одно не зможу визначити, сподобається, не сподобається, гарно буде виглядати чи не гарно. Все одно прийдеться якусь частину дов'язати, не якусь частину, а велику частину пров'язати. Якщо буде не гарно, я розпущу. Я для себе зрозуміла, що не роблю вже з цього трагедії, що треба розпускати. Але Коли почала сумніватися, пішла, подивилася, що в мене ще є, які є запаси. І ви знаєте, я у себе знайшла, <laughs> чого я тільки в себе не знайшла. Виявляється, в мене ще є нитка від Drops Bell, ось таких двох відтінків, це коричневий і такий, наче льняний відтінок. Так? В мене є жовтий отакий відтінок, він більше до лимонного, але насправді цей жовтий мені не дуже подобається, бо якщо брати, наприклад, таке поєднання, то це буде якась бджілка Майя. Таке брати поєднання, вони між собою, ну, як на мене, то не дуже поєднуються, некрасиве поєднання. А якщо ось так взяти, то це більш-менш, ну, нічого. Ну, мені здається, що симпатично. Подивимося. А потім іще почала шукати, що в мене ще є. Знайшла такий красивий у себе Drops Сафран, такий красивий колір, що, ви знаєте, навіть подумала, в мене всього один моточок, але я хочу з нього теж щось придумати, щось зв'язати. Це з тих запасів, що в мене були про урбан футболку. Але, знову ж таки, то почекає, попробую, дов'яжу це, мені треба вив'язати передню частину. І почну, коли в'язати вже задню частину, там, де йдуть смужки, тоді вже зрозумію, нормально воно буде виглядати чи ні. Ниток мені вистачить, в мене ще є буретний шовк. Тут взагалі дуже витрата хороша, вигідна. Я минулий раз тоді купила, здається, всього 400 грам. На той джемпер в мене пішло 200 грам, і тут, ну, трохи менше, ніж 200 грам. Красиве полотно, правда? Воно мені так подобається. Це про урбан футболку. Зараз розкажу, що далі. Далі мене потягло пов'язати сітку. Ну це ж літо, всі в'яжуть, багато брендів в цих всі різних сітках, але коли почала в'язати там якісь складні візерунки, де треба слідкувати за візерунком, так, до них можна звикнути, але все одно за ним треба слідкувати. Відклала, не сподобалось, не змогла довго в'язати, вирішила в'язати саму примітивну, там, де накид, дві петлі разом. Почала в'язати собі хустинку, таку, як в Massimo Dutti. Я коли побачила, як вона на манекені виглядає, мені сподобалось, класно, все. Думаю, вона не буде особливо гріти, і ось почала в'язати. Зв'язала цей шматочок, я не знаю чому, поки що покинула, бо не можу вам пояснити, чому покинула. Наче нічого, наче це я в'яжу, знаєте, з якої ниточки? У мене є залишки Concept by Katya Беребер, здається, артикул, але він вже знятий з виробництва, тому немає сенсу вам про нього багато розповідати. Колись я з нього в'язала Своїй дитині з цієї нитки, з нього, чому з нього? З неї, з такої нитки в'язала ось таку футболку. Це я її вже розпускаю, щоб було зрозуміло. І мала, ну, молодша її вдягла декілька разів і віддала мені її, тому що, по-перше, футболка зразу втрачає свій першопочатковий вигляд, в якому сенсі? Вона зразу дуже сильно розтягується, саме ця нитка. По-друге, вона каже: мам, коли було дуже спекотно, в ній, ну, на вулиці, да, там, до 30 градусів, в ній неможливо ходити, вона жарка виходить. А коли вже на вулиці холодно, то це, ну, прохолодно, да, то футболка була з коротким рукавом, типу, не особливо гріє. Тому віддала мені її, щоб я з нею щось переробила. Я поки що не придумала, не знаю, що переробити. Зараз покажу вам. Намагалася сама, без всякого опису, намагалася зв'язати її поперек. Так? Це ось рукавчик, зараз покажу його. Ось рукавчик навіть почала в'язати. Але мені здається, я тут зробила помилку, треба починати в'язати не з рукава, ось так він виглядає, а все-таки з серединки і йти сюди. Не знаю, чи буду продовжувати, тому теж поки що зупинятись не буду. Якщо і буду я таку цю футболку в'язати, то, скоріш за все, я куплю, покажу вам опис, бо не можу я зараз нічого <laughs> думати, особливо рахувати. Це з сіткою. Але мені здалося, цієї сітки мало, я і далі продовжила в'язати сітку. У мене є туса шовк. Тут нитка в 5, по-моєму, складень, тонесенька, 3 з чимось, 3200 чи що. Намотала я цю таку нитку собі, зробила в багато складень. Зв'язала зразочок знову ж сіточкою, отак буде краще видно. Випрала, ну, така ганчірочка, ну, бо це туса шовк. Не знаю, думаю, попробую зв'язати якусь собі, типу а-ля туніка чи що. Почала в'язати, насправді, ну, набрала петлі, ось почала в'язати, а потім задумалась, ну куди я її буду носити? Особливо нема куди. Під неї треба щось шукати, там купальник, ну, в місті по купальнику не походиш. В'язати я її буду довго, бо насправді цю сітку в'язала спицями 2,50, по-моєму, чи 2,75 взяла. Бо якщо брати більші спиці, в мене виходили величезні ці дірки, величезна сітка. Теж відклала. Поки що почекає цей проєкт, не придумала я, серйозно. От спочатку наче загорілася, а потім зрозуміла, що ні, ну от взагалі не моє, не хочеться далі в'язати, теж це відклала.
Тепер що наступне в мене? Тепер про останній свій проєкт, про який можу вже спокійно розповідати, можу сказати, що мій емоційний стан трохи урівноважується. Чому я так кажу? Тому що мало того, що я придумала, що я хочу в'язати, я ще й змогла все це порахувати. Це було насправді не важко, тому що я просто повторюю свій уже джемпер, який я в'язала. От тут вставлю вам фото. Цього джемпера в мене вже теж немає, його в мене теж вже забрали. Подивилася всі ті свої розрахунки, зв'язала зірець. Так, давайте спочатку розкажу, з чого. Це в мене льон, який я купувала у Ані у Вулексперт. Це Джиджі Філаті, далі ще якесь слово. 370 метрів на 100 грам. Я спочатку зв'язала собі взірець. Першопочатково я використовувала спиці номер 4, занадто вийшло діркаво, тоді я взяла спиці 3,25 і 3. Ні, тоді я взяла 3,50, це зв'язано на 3,50. Випрала, подивилася, все мені сподобалося, я була приємно вражена тим, як змінилося полотно. Реально петельки всі ці випрямилися, воно стало таке м'якеньке, приємне. Це з тим, що я його просто водичкою, звичайним милом випрала. Тобто я не використовувала якісь спеціальні засоби. І коли вже я вирішила, що я в'яжу, як в'яжу, я вирішила взяти трошки менший номер спиць. Тобто я взяла спиці 3,25 і 3. І в'яжу цей джемпер. В'яжу джемпер європейським плечем. В принципі, я в'яжу один в один, як в'язала той свій попередній джемпер. Єдине, що там я вив'язувала спинку, набираючи петлі, так, для розширення. А тут я зразу набрала певну кількість петель, яка мені потрібна була, і поворотними рядами вив'язала цю трапецію. І все, тепер в'яжу вниз. Пров'язала вже вниз оцю частину, розширила собі, додала по 3 петлі на підрізи рукава. Буду в'язати окремими частинами для того, щоб тут зшити полотно. Це все-таки льон, і його, ну, мені здається, треба хоч якось стабілізувати, тому буду його робити зшивним. І рукава, ну, не знаю, чи по колу в'язати, чи теж краще зробити вшивними. Це для себе ще не вирішила. Запитаю у дівчат, хто в'язав вже льон.
Якщо ви боялися в'язати льон, не бійтеся. Серйозно, я його так довго відкладала, думала, і те не так, і от начиталася, надивилася, що він як дріт, що він такий неприємний у в'язанні. І, ну, можливо, є така штука, ну, так прям, щоб це було дуже сильно неприємно в'язати, ні. Мені оцю бавовну набагато важче в'язати, чим оцей льон. В'яжеться собі, головне петлі не сильно так робити, такими, знаєте, розхлябаними, слідкувати за тим, як в'яжеш. Тут, до речі, в цьому візерунку теж треба слідкувати, чи правильно роблю накиди, бо якщо десь зіб'єшся, воно потім так видно, не варто збиватися. Ось, так що такі в мене є вже на спицях, я так сподіваюся, проєкт, який я не буду перев'язувати, який доношу, який буду носити. В мене тільки тепер стало питання, якого кольору майку сюди краще підібрати, бо я зрозуміла, що ну, не всі, мабуть, майки будуть гарно виглядати. А, я вам ще не сказала, що я хочу тут спереду зробити планочку поло. Чи на гудзиках, чи ні, подумаю. На гудзиках було б, мабуть, краще, але подивлюсь. Подивлюсь. Ну, планочку поло точно. Комірець поло робити не хочу, ні. А от планку поло хочу ще зробити. Ось. Такі в мене справи. Нічого поки що більше нового починати не буду. Максимум, що я, можливо, продовжу в'язати, це цю хустинку сіткою, але я вирішила для себе так: поки я не дойду до етапу, коли треба вив'язувати рукава, більше нічого не буду в'язати. Треба все-таки, от, знаєте, щось закінчити, а тоді далі продовжувати в'язати. Все, друзі. На сьогодні в мене новин для вас більше немає. Бережіть себе, не забувайте донатити. І до наступної зустрічі. Па-па!